Да, динозаврики. Перша частина, перший сезон. О, ні, я тут застряла, допоможіть мені. Ха-ха, тобі ніхто не допоможе. Ага. А ну-ка, цик, цик. Цик, цик. Не пропускаємо тебе. Ха-ха-ха-ха. Ти... О, як він пройшов? Він тепер. Друзі, допоможіть мені заховатися за резиночку. Все, мене не видно. Ой, так. Все. А ну-ка, де він? Де він? Тут його немає. Йдемо далі. Ой. О, ну тут десь може бути. Далі. Фух, мене не замітили. Так ми можемо бігти. М, Біжим, біжим. Я знаю, куди ми біжимо. Ми біжимо туди. І давайте тут заховаємось. Ой, тут електрика, так що не йдемо. Краще би тут. Тут якраз тепленько і сидусечка. Ой, вони йдуть. Заховалась, заховалась. Так, і ще й такою штучкою можна. І все. І так, друзі, ем, ви не бачили Хрустю? Не говоріть, будь ласка. Ем, ми не знаємо. Добре, йдемо далі. Друзі, його тут немає. Ідемо. Точно його немає, друзі? Точно? Точно, приточно? Ну да, звісно ж. Ви що? Ми ж вся банда, ми ж за вас. А, ну да. А хто там? О, ні, у мене все випало. А тепер ти реально не пройдеш. О, ні. Я тут попав. Я тут ніякось не виберусь. М, А ну-ка, мить я. Ай. Хрусі, біжу, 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 біжу. М, Мгм. Так, куди мені заховатись? Хозяйка, візьми мене. Добре. А ну-ка, я знаю, куди тобі заховатись, але тільки ц. Так, тут, десь тут можеш закрити так от. Ну, це одне ж саме, але вони все одно не підійдуть. Ось, тебе не видно. Ну там трохи вузько, Хрусть, ну я не знаю, що я тебе трохи мучу. Так що, будь ласка. Та ну блін, де він знову? Він десь тут біг. Боже, у нього така сила. Ага. Така сильна, прикольна. Я не знаю, чому у нас такої немає. Бо ми ж дракони, а не хомячки. Запам'ятайте це на все життя. Далі. Ми аж в шоці. Так, ми зараз тут будемо, друзі, а ви можете туди. Ага. А ну-ка. Брись всім, за мною не гнайтесь. Думаєш, що ти за нас сильніше? Нас четверо, а тебе, а ти лише один маленький хом'ячок. Ха-ха-ха-ха-ха. Да, вот ти ще й дуже маленький, да. Ха-ха-ха-ха-ха. Один, один день, да, ха-ха-ха-ха-ха. Даже коли я взяв тебе на ручки, то ти даже ма-ма. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Говорить так про мене. У мене легендарна сильна сила. Ну, яка, щоб просто на нас подивитись і постіснятись. <laughs> Зараз покажу. І. Ай. Та як він так робить? Це непомітно навіть. Стаєм, друзі. Ой, ми не стати не можемо. Що, у тебе така е, легендарна сила? Скажи, Хрусь. Ну, просто, ну, пам'ятаєш, я колесо, колесо, ну і за цього. Капець. Да. Це вже перша серія прийшла, скоро буде друга. Всім пока!